Війна змінила наші думки, переживання та навчила цінувати те, що маємо. Гуманітарний штаб міста Добропілля від початку військових дій активно веде свою діяльність у напрямку гуманітарної допомоги для найбільш незахищених категорій населення. З понеділка по п'ятницю двері штабу відчинені і готові підтримувати та допомагати.
З понеділка по четвер обслуговуються місцеві мешканці, по п'ятницям обслуговуються внутрішньо переміщені особи 22-го року. Тобто переселенці, які приїхали в нашу громаду в 22-му році. Внутрішньо переміщені особи 14, 15, 17 рік обслуговуються за категоріями як місцеве населення.
Як зазначають волонтери гуманітарного штабу, для отримання допомоги при собі необхідно мати паспорт, довідку переселенця та ідентифікаційний код.
Це вимоги різних фондів, різні форми звітності, тому деякі фонди запросять.
Гуманітарний штаб міста Добропілля знаходиться у постійних пошуках партнерів, фондів та інших джерел допомоги.
Наразі працює урядова програма гуманітарної допомоги, також міжнародна програма АДРА і WFP, гуманітарні продуктові набори.
Без уваги не залишаються і особливі категорії населення.
Також компанія АКТЕ – це гуманітарна допомога, гігієнічні набори та памперси для лежачих людей, саме для лежачих. Щоб отримати таку допомогу, треба мати підтвердження, що особа дійсно потребує цієї. Це або довідка від лікаря сімейного, в якій написано, що людина потребує додаткового догляду, або виписки епікрізи з лікарні, там, де позначений діагноз і позначено, що людина саме лежача і потребує такої допомоги.
Місцеві мешканці можуть звертатися за допомогою і для наймолодших.
Діти до 4 років можуть отримати дитяче харчування. Також у нас є памперси дитячі, але в обмеженій кількості. Це суто волонтерська допомога.
Близько 500 осіб щодня мають можливість отримати свої продуктові набори, засоби гігієни та все необхідне.
На цьому тижні обслуговуємо три вікові категорії. Категорія 65+, категорія 30-50 і категорія 51-64. Кожна категорія отримує різні види допомоги за різними програмами.
Місцеві мешканці зазначають, що наразі логістика підвозу продуктів у місто досить складна. Асортимент у магазинах не найрізноманітніший, а ціни кусаються. Тому така допомога для них є вкрай необхідною.
Люди роботу втрачають і інколи навіть просто немає коштів на утримання родини своєї, скажімо так, то дійсно є така необхідність, і це дуже допомагає.
Просто сейчас время такое, не всегда хватает денег.
І сьогодні жителі міста Добропілля вдячні, що їх потреби не залишаються без уваги.
Ой, ну мы получили вот это второй раз. В апреле первый раз, это второй. Спасибо большое за помощь.
Вперше прийшла, ну, оскільки вважаю, що є люди, які більше потребують цієї допомоги, але, на жаль, сталося так, що і мені тепер ця допомога була потрібна, тому прийшла.
Ну, получаю второй раз. Ну, конечно, хорошая поддержка.
З міста Добропілля спеціально для Капрі Ньюс.